Вітаю вас! З вами Олександр, і сьогодні на огляді італійський циліндр Securemme K64. Давайте розберемося, з чого він зроблений і що це таке. Корпус та ключик виготовлений з латуні. Латунь – це зносостійкий матеріал. В даному циліндрі встановлено 11 активних пінів безпеки. В тілі самого циліндра є штифти з загартованої сталі, які забезпечують додатковий захист від висверлювання та фрезерування самого замочку. Секретність комбінацій даного циліндра – це 4,5 мільйона комбінацій. У даному циліндрі є контрольовані лінії злома, що забезпечують додатковий захист самого циліндра. В тому випадку, коли циліндр взламують, він ламається в окремих місцях. Ось, наприклад, на відео зрозуміло, що це саме та контрольована лінія злома. Чим менше тіло циліндра, тим тяжче його буде взламати. Тіло самого циліндра посилене. Є додаткове посилення, що також забезпечує додаткову жорсткість та міцність самого циліндра. У даного циліндра є опція разового перекодування. Як перекодування відбувається? В комплекті є один ключик, який відкриває сам замочок наскільки потрібно, скільки потрібно, тобто в його немає обмеження якогось там часу експлуатації. Тобто ви можете ключики від вашого будинку чи квартири надати монтажникам, чи надати бригаді, яка буде виконувати у вас монтажні та ремонтні роботи. І з часом, коли настане той момент, коли потрібно буде перекодувати сам циліндр, у вас є герметичний пакетик, в якому знаходиться 5 основних ключиків, а також є картка від самого циліндра. Щоб перекодувати сам циліндр, потрібно розкрити пакетик. В пакетику є 5 основних ключиків, а також один ключик без пластмасового наголів'я. Щоб перекодувати сам ключ, ми вставляємо цей ключик без наголів'я, робимо один оберт, а потім достаємо 5 основних, які йдуть в комплекті. І також вставляємо, робимо оберт і, будь ласка, монтажний ключик, який був, він уже не відкриє сам циліндр. Опція перекодування забезпечує ваші кошти, тому що з часом, після монтажної бригади, вам не потрібно буде купувати новий циліндр. Вам достатньо його просто перекодувати. Кулачок даного циліндра повернути на 30 градусів. Це забезпечує захист самого циліндра в замочку. В тому випадку, якщо його будуть вибивати, то сам кулачок він не дасть змоги це зробити. В даного циліндра Securemme K64 є ще така можлива опція, як опція дует або тандем. Що це таке? Це коли у вас на дверці два циліндрових замочка, наприклад, верхній замочок і нижній замочок. І можна встановити два циліндри Securemme K64 дует або тандем, і вони будуть відкриватися одним ключиком. От, наприклад, верхній ключик, він буде відкриватися цим же самим ключиком, що і нижній замочок. Це дуже зручно, тому що від такої дверки у вас буде всього-навсього один ключик.
Ключик циліндра К64 має дві кодових полоски, це полоски під активні піни безпеки. Також є десмодромна дорожка і місце під здвоєний пін. Десмодромна дорожка підвищує рівень секретності самого циліндра. За рахунок цього секретність 4,5 мільйона комбінацій. Обов'язково за циліндром потрібно доглядати. Один раз на рік промивати сам циліндр від бруду. Бруд може потрапляти за допомогою самого ключика. На ключика осідає пил та бруд, який може осідати на пінах та їх блокувати. Щоб цього не було, один раз на рік вставили ведешку або аналог промили і користуйтесь задоволенням. Компанія Двері Булат рекомендує використовувати циліндри торгівельної марки Securemme в поєднанні з замочком Securemme.